На сьогодні росіяни знищили в Україні потужностей на понад п'ять мільйонів тонн зерна. В усіх категоріях господарств області зернові та зернобобові культури уже зібрали на площі понад триста п'ять тисяч гектарів, а це шістдесят сім відсотків прогнозованої кількості. До початку повномасштабного вторгнення Житомирщина стала однією із областей, яка гарантувала продовольчу безпеку України.
Чому так сталося? Тому що більш кліматичні умови дозволяють вирощувати. Не так давно Житомирщина виробляла один мільйон тонн зерна, сьогодні вже я говорю про десь три мільйони, можливо, і більше. Бо ще збирання зернових не, не завершено. Але, на жаль, у нас почалася війна і е, є великі проблеми із логістикою, і з реалізацією е, зерна. І е, через те, що на півдні багато у нас е, складських приміщень, переробки, е, рашисти розбили. Логістика в Європу вивозити складнувато.
Невеликі фермерські господарства та агровиробники зіштовхнулися із тим, що через недостатні темпи експорту минулорічного врожаю зберегти новий ніде. Господарство Михайла Литвинчука знаходиться у Житомирському районі. Вони обробляють триста сімдесят гектарів землі. Фермер каже, через складнощі із логістикою запізнюються й у зборі врожаю, бо ж місця для нього немає.
Саме на період збирання врожаю приходить пік, коли важко найняти автомобілі, щоб врожай вивезти. Не вистачає площ зберігання для того, щоб його зберегти, через те, що зараз пшениця зберігається, яку ми теж розраховували частину вже продати до цього часу. І на сьогоднішній день ми, грубо кажучи, на місяць чи на півтора місяці ми відстаємо в темпах збору врожаю через те, що в дощі комбайни не можуть збирати. І як тільки з'являється погода, то в нас просто комбайни, фури, сушки, очистки, все просто в один момент забивається якби продукцію для доробки, якби. І по суті, ну, ці потужності не розраховані, щоб в один момент і сушити і пшеницю, там, і, і соняшник сьогодні збирають, і сою ще сьогодні збирають, хоча ці е, види е, продукції збирались зазвичай у нас в кінці серпня, у вересні.
Аби зберегти український врожай, на поміч знову відгукнулись міжнародні партнери. Сьогодні лише фермери Житомирщини отримали дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять рукавів та п'ять одиниць техніки для тимчасового зберігання зерна. Один такий рукав вміщує двісті тонн зерна.
Це зберігає кошти, що нам зменшує навантаження на логістику, яка в нас і так перевантажена, зменшує кошти собівартості продукції, наші затрати і, відповідно, якби дать можливість знизити ціну на Продукти харчування в, і в Україні, і в світі.
Таких рукавів загалом Україна отримала тридцять тисяч. Їх на безоплатній основі передала Японія, Корея та Канада. Керівник проекту каже, це не остання допомога для українських фермерів. Водночас передача цих рукавів – це і нові робочі місця для місцевих.
Відповідно, брак потужності України на сьогоднішній день складає майже тридцять мільйонів тонн. Наш проєкт з сьогоднішньою допомогою вирішує питання на сім мільйонів тонн. В планах ФАО і донорів ще поставити від двох до трьох мільйонів тонн обладнання для зберігання зерна, збіжжя, для того, щоб воно могло дождати свого часу для експорту або переробки на нашій території.
Потім будуть діяти ще інші програми, які пов'язані з тим, що першочергово нам необхідно допомагати сільгоспвиробникам в логістиці і зберіганні зернових. Це будуть інші види допомоги, пов'язані з сільгоспвиробництвом. Це може бути насінництво, це може бути тимчасові ангари для зберігання зернових, це можуть бути генератори для підтримки інфраструктури господарства.
Співпраця наша з міжнародними партнерами є неоціненною. Під час війни дійсно нам е, самим було б впоратися вкрай важко.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один.